У Полтаві з початку року в кримінальному провадженні знаходяться 2936 правопорушень. На сьогодні вдалося розкрити понад 1200. Серед нерозкритих – один розбій, близько 50 грабежів, 263 шахрайства, 7 фактів незаконного заволодіння транспортом. На початку липня працівники Ленінського райвідділу міліції затримали 20-річного полтавця, який грабував гаражі не лише у місті, а й у районі.
Раніше судимий за аналогічні злочини. За півтора місяця він скоїв близько 19 епізодів крадіжок з гаражів. Гаражі вскривав він металевими ножницями, вирізав отвір в задній стінці і в боковій, пролазив туди, ну і виносив все, що можна, що має цінність.
Не всі постраждалі звернулися до міліції, тому правоохоронці просять потерпілих повідомити про скоєне.
Це гараж біля будинку по вулиці Леніна, 86, також гараж біля будинку по вулиці Леніна, 90. І в кооперативі "Подільський", що знаходиться по вулиці Рогізнянській, це гараж за номером 211 і гараж за номером 232.
Святкування Івана Купала не пройшло без ексцесів. На одному із полтавських пляжів пограбували чоловіка. Невідомий забрав ланцюжок та годинник. А ось у Ковалівці веселощі призвели до трагічних наслідків.
Молодому 16-річному юнаку, це дитина, практично нанесено дуже серйозне тілесне поранення в область шиї. Він перебуває зараз в реанімації першої міської клінічної лікарні, колото-різана рана. І теж поки що особа, яка нанесла оцей удар в шию, поки що не встановлена.
Правоохоронці закликають усіх, кому відомі деталі чи подробиці цих подій, звернутися до відділу міліції чи за телефоном 102. Будь-яка інформація може допомогти у розкритті справ. Конфіденційність гарантована.